Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. В країні воєнний стан. Пред'явіть документи. Чи є це законною підставою для такої вимоги? Ні. Чому? Бо є закон, який визначає перелік цих підстав. Який? Закон про національну поліцію, стаття тридцять друга. А які це підстави та скільки їх взагалі? Шість. Так мало? Отож бо й воно. А знаєте чому? Бо інше просто не передбачено законом. Це одні з найчастіших запитань, які ви задаєте. Тож розбираємо, як завжди, коротко і по суті, передбачені законом підстави. Шість законних підстав перевірки документів. Перше. Якщо особа перебуває у розшуку. Розшук здійснюється виключно за постановою слідчого і практично одночасно з ухвалою слідчого судді про затримання. Не дивуйтеся, але інформація вноситься в ту саму базу Армор, що й ухилянти, тільки якісно та суттєво відрізняється наповненням. Зазначається, який орган оголосив розшук, фото підозрюваного, обставини злочину, стаття, суддя, який дав санкцію на затримання і тому подібне. Тож, коли вам говорять, що ви ймовірно перебуваєте у розшуці і вам не пред'явили ніяких даних, судових ухвал або постанову слідчого, це все теорія глобальної змови тіньового світового уряду. Звісно ж, я жартую. Друге, якщо особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Дуже часто вам таке говорять, що ви схожі на особу, яка вчинила правопорушення. Але що за порушення, за яких обставин його вчинено, де орієнтування, вам про це не скажуть. Інша справа, якщо ви до когось там чіпляєтеся або б'єтеся, або тільки намірилися подзюрчати під дерево, тоді виникає обґрунтована підстава перевірки ваших документів, бо ви намірюєтеся вчинити правопорушення. А так немає правопорушення, немає підстав для перевірки документів. Третє. Якщо особа перебуває на режимному об'єкті. Звичайно, більшість із нас не проникає на стратегічні режимні об'єкти. Але блокпост частково належить до такого об'єкту. Правда, за умови, що він утворений на підставі спільного наказу командування та коменданта. Якщо він утворений законом, то без перевірки документів не обійтися. Четверте. Якщо в особи є засоби та речі, обіг який обмежений або заборонений. Мова переважно йде про наркотики або зброю. Ця підстава одна з найбільш розмитих та неконкретизованих, що фактично дозволяє провести як перевірку документів особи, так і поверхневу перевірку авто. У дев'яносто дев'яти відсотках випадків подібна вимога абсолютно безпідставна, нічим не обґрунтована та базується Виключно на суб'єктивній думці поліцейського. Тож одразу зазначте на камеру, що вам пояснили підставу, попросіть залучити понятих та зазначте надуманість вимоги щодо перевірки документів або автомобіля. І одразу попередьте, що у разі безпідставності підозри ви подасте скаргу. П'яте. Якщо особа опинилася на місці Д Т П або ну, вчинення правопорушення, дана підстава, я сподіваюся, не потребує додаткових пояснень. Шосте. Якщо зовнішні ознаки особи дають підстави вважати, що вона причетна до правопорушення, авто до Д Т П, до Д Т П або є знаряддям вчинення правопорушення чи його об'єктом. Тут ключове, до якого саме правопорушення ви причетні. Поліцейський повинен зазначити, за яких обставин, де і коли вас бачили, коли було відкрите кримінальне провадження та за якою статтею. А ще показати орієнтування на розшук особи або, або автомобіля, ну і тому подібне. Тобто все має зводитися до законності підстав, а не суб'єктивного висновку поліцейського, який, повторюся, у дев'яноста дев'яти відсотків випадків просто надуманий. Ви скажете, так Т Ц К та представники З С У теж перевіряють документи на підставі постанови Кабміну номер чотирнадцять п'ятдесят шість від двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року. Так, але відчуйте суттєву різницю. Поліція наділена повноваженнями за замовчуванням, тобто за законом, а от уповноважені особи лише на підставі розпорядження коменданта, яке інколи роблять, але ніколи не зазначають прізвищ, прізвищ осіб, уповноважених на перевірку документів. Тобто можна взяти двірника, надягнути на нього форму і поставити перевіряти документів. Адже прізвищ то у розпорядженні немає, фактично будь-кого можна вдягнути і поставити на блокпост. Але знаєте ще у чому парадокс? Підстави перевірки документів від третьої до п'ятої ще якось можна обґрунтувати, а інші? От звідки представник Т Ц К може дізнатися, що особа перебуває у розшуці або вчинила правопорушення, якщо вони не мають доступу до поліцейської бази та не виконують правоохоронні функції? Ніяк. То для чого це взагалі написали? Якщо відео корисне, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на соцмережі, телеграм-канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.